Усім привіт! З вами як я, Микита, і добро пожаловать на моє нове відео. Пробачте. Так, пробачте, я просто случайно забув включити виживання, просто я в креативі, креативі типу поповняв там предмети. Так, сьогодні поповнення, мій улюблений день. Поповнення. Кожен день е, ка- ет- в этот день поп- якийсь там игрок поповнює предмети. І зараз побачу, що він там зробив. Oh my God, я вижу, він про просто. Добре. Я це запам'ятав, він про. І я знайшов якусь коренну породу. Я хз, що це? Що це? Це я хз просто. Попробую я добити його. Oh my God, він дуже довго добивається і. А. Може, його розплавити треба? <gasps> Так! Тільки мене угля нема. Так що зараз буде угольок. Це буде вже п'ятий день, мій улюблений день, поповнення. А зразу ось так зроблю. І все, готово. Чи вообще візьму. О, торговець. Жаль, цей гравець не приніс всяких штук. Угу. Угу. М. Окей. Одна фігня. Чи я можу взяти у себе дома купу угля, чи добути, який в мене вже є. Воно вже вісім. Не знаю, де він. Ну, цей що з моєю камерою тільки що було. Ви теж видели, що воно двигалось? Добре, промовчим цей момент. Я беру, конечно же, як називається, цей древні обломки і попробую. Якщо це незерак, то мені дуже сподобається. Мені це сподобається, якщо це буде хоч би незерак. Ага. О! Що, я щось можу скрафтити.
Із цього незерського скрабу. Так, музикальний блок. Редстона пилі і доски. Доски вже є. Ага. Добре. Просто промовчу. Так можна ж робити музикальний блок всього ж за один редстоун. Вот это да, я везучий. Так, нажимаємо. Конечно же, заходимо. І де наш, так сказати. Ага, нема. Добре, промовчимо це, промов- промовчимо цей моментик. А зараз ідемо брати. А, ну я ж тільки один добивав. А, так у мене вже є. Все. Раз, два і зробив, у мене ще плюс вже чотири є. Музикальний блок я стирив у цього гравця, пусть він буде у мене. І я вам покажу щось одне. Тільки спочатку мені треба. Для цього мені треба взяти криперську голову. Так, відкриваємо. Я вам покажу дуже секретку. Дуже круту секретку. Ставимо музикальний блок. Де наша крипер? Голова крипер. І ось секрет. Ставиш, якщо поставити, а якщо зламати, то буде так. А якщо так, щоб ви прислушались, я зроблю громче даже. Це звук крипера. Дуже прикольно. Я, я не знаю, якщо це відео набере хоч три лайка, я проверю, що говорить Стів. А так поки що мені подобається. Так, вже ніч там, беремо лягати спати. Все, готово, поспав. І це був тільки що секрет. Що я вам дав, що. Опля, опля! Хто хоче тут пожарити стейк, який я не хочу їсти, а тільки акуратно опыт буду брати. Все, на вже десять опыта. Ха! Так, ще я пам'ятаю, там як якісь предмети були, але я не пам'ятаю які. І зараз я подивлюсь. Там ще якісь. О, маяк.
Маяк у мене буде дома. А я ось так його просто поставлю. Оу, хороше освітлення. Угу. Работа на незираку. Ізумруді. Ага, ага. Мені треба взяти своє золото. Окей, я вибираю. Я не знаю, чого мене не приймає. Угу. Понятно. Попробую на залізі. Надеюсь, зможу. На залізі. У мене там є ще залізо. Він там поповнив залізо. Беремо залізо. І, кстати, це юбилейний день, скажу вам. І я хочу, щоб ви мене поздравили. Я вас поздравляю. Я вам знімаю тут контент. А ви підписуйтесь на мене, все. Такс. Добиваємо. Текс, текс, текс. Все. Осталось переплавити. О. Так, мене тут ще горить. Вже достатньо, думаю. Все. А давай попробую взяти предмети, які мені сподобаються. Так. Ну, поки що у нього буде. Мені це теж поки що не треба, мені це не треба. Это беру. Это у нього залишиться. Стоп. А їжу собі ріл, реально треба ж. Так що, що йому віддати поки що? Поки що я так просто візьму. І беру я у нього поки що ще і козирок. Хотів би протестити козирок. І що він поє? Так і. Да. Поки що, значить, козирок мені ще не треба. Лучше так. І три весинки чутка. Все. Поки що мені не треба нічого. Е! Я ж забув там одне. Це правильно? Так. Кнопку ж нажати, щоб відкрити ось. <gasps> Так я.